Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про чудовий ультракомпактний ліхтарик фірми Lumintop. Модель називається Tool 3A. Даний ліхтарик вражає своїми розмірами. На камеру передати це практично неможливо. Ось я візьму ліхтарик і візьму алкалінову батарейку формату 3А. Ось алкалінова батарейка формату 2А. Вона в діаметрі трішки товща навіть. А ось дуже популярний і добре всім знайомий Convoy S2. Їх зрівнювати важко. Виробник позиціонує цей ліхтарик як наключник. І дійсно його почепити на ключі можливо. І він не буде займати прям так дуже багато місця. Ось звичайна флешка і ліхтарик. Існує версія, де замість кнопки на хвості є магнітна кришка, і вона ще на сантиметр коротша. Я собі взяв саме з кнопкою, бо для мене кнопка перетворює цей міні-ліхтарик на справжній ліхтарик. Ліхтарик виготовлено з алюмінію, корпус анодований. Анодування також є різьби з двох сторін, зі сторони хвоста і зі сторони голови. Анодування не супер, воно гірше, ніж конвоя. Тут за пару місяців використання він у мене покоцався, але сказати, щоб я його прям беріг, я не можу. Лінза встановлена тір, вона дає дуже розсіяне світло, з яким дуже комфортно пересуватися. Діод має холодну кольорну температуру десь 6,5 тисяч кельвінів. Вибору по температурі, на жаль, немає. Ліхтарик має три режими роботи, які перемикаються за допомогою кнопки. Повним нажиманням ми вмикаємо і далі полунажаттям переключаємо режими. Режими є в 5 люмен, 36 люмен і 100 люмен. Живлення відбувається за допомогою алкалінових, нікель-металгідридних, в крайньому випадку сольових елементів живлення. Тобто знайти таку батарейку проще простого. Час роботи на 5 люменах виробник вказує як 36 годин. У мене на небрендовій дешевій алкаліновій батарейці даний ліхтарик відпрацював 26 годин без падіння значної яскравості. І далі яскравість почала динамічно знижуватись, і ліхтарик до повного вимкнення пропрацював ще 2,5 години. Тому я впевнений, на якійсь потужному нікель-металгідридному акумуляторі або на топових алкалінових 36 годин він в принципі зможе видати.
Вкупі з комплектним розсіювачем підійде прям чудова лампа для кемпінгу, для палатки, та й в принципі в кімнаті з ним стане комфортно. <clears throat> Розсіювач силіконовий, має світлонакопичувальний ефект. Дуже якісний. На режимі в 36 люмен ліхтарик має пропрацювати 4,5 години. Даний режим я тестував з найдешевшою сольовою батарейкою. І на ній ліхтарик пропрацював 1 годину 20 хвилин стабільно і далі 34 хвилини зі значною просадкою по яскравості. Ну, я вважаю це просто чудовим результатом. Тобто, ну, батарейка, яка коштує 4 гривні, дала змогу пропрацювати майже 2 години. І на самому потужному режимі, це 100 люмен, виробник заявляє, що ліхтарик має пропрацювати від півгодини. На даному свіжо зарядженому акумуляторі Варта ємністю 800 мАч він пропрацював без падіння яскравості 26 хвилин. Тобто, в принципі, це прям чудово. Кому потрібен такий ліхтарик? Я думаю, тим людям, які не бачать сенсу в покупці от таких ліхтариків на літії, оскільки навіть бюджетний конвой потребує докупити акумулятор, потребує докупити зарядний пристрій, і це все вливається в копієчку. Для тих, кому навіть конвой Т3 буде завеликий, він підійде. Тобто, ну, габарити в нього просто вражають. Я взагалі планую <clears throat> використовувати цей ліхтарик як основний EDC-ліхтарик на літо. Літом ми ходимо здебільшого в шортах, в майці, кишень мало, і щоб розмістити все своє EDC добро, місця завжди не вистачає. Тобто ключі, смартфон, складний ніж і ліхтарик, вони займають доволі багато місця. І цей ліхтарик, він практично невагомий. Кліпса тут не топова, вона доволі м'яка, але на кишені тримається. Конкурентів даного ліхтарика практично немає. Я б сказав, що зовсім немає. Чому? Всі подібні за розміром ліхтарики, вони не мають кнопки. Тобто в них перемикання відбувається поворотом голови. Тут також це можливо. Раз, два. Як на мене, це незручно, але є люди, яким це подобається, ну плюс компактність їм важливіше. З конкурентів є Skilhunt, модель 3 E3AA.
Класний корпус, класне анодування, є вибір по кольору діода, також є тір-лінза, але там є тільки один режим світіння. Як на мене, це мінус. У Фенікса є подібна модель, теж без кнопки, теж перемикається головою. Є три режими, але він коштує набагато дорожче. Він коштує в два рази дорожче. Ну і в принципі з конкурентів більш нічого на згадку і не приходить. Зразу скажу, якщо ви плануєте купити якийсь ліхтарик просто щоб був, купіть Lumintop tool AA. От в порівнянні самий популярний ліхтарик на ринку України — це ліхтарик такого типу. Це, мабуть, один з найбільш якісних ліхтариків такого типу. Тут встановлена пластикове <laughs> ну, скло, можна так назвати. Такий дуже, дуже символічний розсіювач і така матриця. Світе, що цей ліхтарик, що цей ліхтарик, практично однаково. Виробник заявляє, що тут на максимумі 900 люмен, 90 люмен. Він дуже швидко вижирає батарейки і яскравість просідає. На режимі 100 люмен цей ліхтарик світить краще. В режимі 36 люмен цей ліхтарик світить майже так само, як цей з зарядженими батарейками або акумуляторами. Тобто толку від цього ліхтарика буде в рази більше. Є режими, є комплектний розсіювач. І краще взяти цю штучку, дістати оці три батарейки і вкинути це все в рюкзак, чим носитися з отаким ліхтариком. Він буде що важити менше, що займати менше місця. Тому, от як ліхтарик щоб був, замовте Lumintop. Цей ліхтарик коштує в районі там 100-150 гривень. Цей ліхтарик можна купити від 8 до 10 доларів на AliExpress. Тобто там 350-400 гривень. Він цих грошей однозначно вартий. Також порекомендував би всім купити подібний ліхтарик, вкинути в рюкзак, закинути в нього якісну алкалінову батарейку. От навіть на бюджетних виробники дають 5 років по використанню. На топових взагалі 10 років. Тобто ви вкинете в рюкзак, забудете про нього, і в один момент він може вас дуже сильно виручити. Тобто 30 годин світла в режимі 5 люмен з розсіювачем можуть дуже сильно допомогти. Дякую за увагу, яскравого вам світла, коли воно потрібне, і мирного неба.